Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! З вами Гаяне, і ви знаходитесь на моєму каналі, де ми разом вивчаємо з вами французьку мову. І наразі ми знаходимося на уроці рівня А два. Нещодавно ми з вами розпочали цикл А два, і ось сьогодні ми нарешті прийшли до дуже важливої теми. І я вважаю, що це одна з найскладніших тем французької граматики. Бачите, як я вас одразу так, щоб холодною водою так вас огріти. Тема прямий додаток та непрямий додаток у французькій мові. Так, це звучить дуже дивно, а французькою C O D та C O I звучить ще дивніше. Але ви це будете бачити в підручниках. Complément d'objet direct, complément d'objet indirect. Що ж це таке? Я сьогодні спробую пояснити від зворотнього. Будемо з вами спочатку бачити приклади, щоб потім прийти разом до одного висновку. Давайте спробуємо. Отож, нормальним язиком сьогодні ми поговоримо про такі слова, як я тебе бачу, ти мене кохаєш, він нам дарує, я її люблю. Тобто ми поговоримо про ці займенники, так, які ви зараз бачите, як їх вживати у французькій мові. Для початку я впевнена, що ви вже інтуїтивно деякі ці займенники знаєте і, можливо, навіть вживаєте. Наприклад, давайте подивимось декілька фраз. Ти мене бачиш. Tu me vois. Tu me vois. Ви вже бачите me, мене. Tu me vois. А щоб сказати ти мене не бачиш, tu ne me vois pas. Tu ne me vois pas. Tu me vois. Він мені дає тістечко. Il me donne un gâteau. Il me donne un gâteau. Він мені дає тістечко. А щоб заперечити, він мені не дає тістечко. Il ne me donne pas de gâteau. Il ne me donne pas de gâteau. Він мене кохає. Il m'aime. Ти мене кохаєш? Tu m'aimes. Напевно, ви вже це бачили і чули в піснях, наприклад, так? Ви тут бачите, що me злилось апострофом. Tu m'aimes, il m'aime, ти мене кохаєш, він мене кохає. Тому що, коли починається слово з голосною, ми me зливаємо апострофом, з голосною чи з німою h. Tu m'aimes, il m'aime. Щоб заперечити, tu ne m'aimes pas, il ne m'aime pas. Ти мене не кохаєш, він мене не кохає. Тут скажу одразу, що місця цих займенників будуть завжди однакові. Перед дієсловом ви вже бачите. А в запереченні теж свої чіткі місця. Tu m'aimes, tu ne m'aimes pas. Il me téléphone, il ne me téléphone pas. Він мені телефонує, він мені не телефонує. Я тебе бачу. Je te vois.
Я тебе не бачу, je ne te vois pas. Він тобі дає тістечко, il te donne un gâteau. Він тобі не дає тістечко, il ne te donne pas de gâteau. Він тебе кохає чи він тебе любить, il t'aime. В запереченні il ne t'aime pas. Що ми бачимо? Що te форма – це тебе чи тобі. Місця всі ті ж самі, в запереченні те ж саме відбувається, і te також зливається апострофом, коли далі голосна, ну чи буде дієслово з літерою H німою. Це зрозуміло. Далі ми з вами трошки викинемо фрагмент її, його, ми про це поговоримо окремо, побачимо, як сказати нас чи нам. На тих же фразах. Ти нас бачиш? Tu nous vois. Бачите, форма nous. Та ж сама, що і форма ми. Так воно і виходить. Ти нас бачиш? Tu nous vois. Ти нас не бачиш? Tu ne nous vois pas. Він нам дає тістечко. Il nous donne un gâteau. В запереченні il ne nous donne pas de gâteau. Він нас любить. Il nous aime. В запереченні il ne nous aime pas. Щоб сказати вам чи вас, це буде також така ж форма vous. Наприклад, je vous vois. Я вас бачу. Je ne vous vois pas. Я вас не бачу. Він вам дає тістечко. Il vous donne un gâteau. Il ne vous donne pas de gâteau. Il vous aime. Він вас кохає чи любить. Il ne vous aime pas. Він вас не кохає чи не любить. Ну, все, здається, не так вже і погано, зрозуміло, але тут в нас не вистачає деяких форм. А саме, щоб сказати, наприклад, я його кохаю, чи я її кохаю, чи я їх кохаю. Чи я їй даю тістечко, я йому даю тістечко, чи я їм даю тістечко. Ось ці форми – це ті форми, які е, трішки відрізняються і трішки складні. Давайте розберемося знову ж таки на прикладах. Хто проаналізує та зрозуміє першим, де тут підступ криється, пишіть про це в коментарях. А поки дивимось просто на приклади. Ось фрази. Je le vois, je la vois, je les vois. Je ne le vois pas, je ne la vois pas, je ne les vois pas. Ви здогадуєтесь, як це перекладається? Je le vois, я його бачу. Je la vois, я її бачу. Je les vois, я їх бачу. Ці форми займенників співпадають з формами артиклів, означених артиклів. Так, це дивно, але це факт. Ви можете сказати, ой, а як мені не плутати, що це артикль чи це цей займенник? Ну, дуже просто, просто ви бачите, де вживаються займенники. Перед дієсловами. Я їх бачу, я її бачу. Тобто ми вживаємо їх перед дієсловами. А артиклі, ви знаєте, вживаються перед іменниками.
Ну, здається, що не так вже і складно, правильно? Давайте ще пару прикладів. Скажемо, я його підтримую. Підтримувати – це дієслово soutenir. Відмінюється так само, як і дієслово venir, tenir, по тій ж самій формулі. Я його підтримую – je le soutiens. Я її підтримую – je la soutiens. Я їх підтримую – je les soutiens. Je ne le soutiens pas, je ne la soutiens pas, je ne les soutiens pas. C'est clair. Ну і про кохання. Тут також le та la будуть зливатися апострофом. Тому, коли ми кажемо ти його кохаєш чи ти її кохаєш, це пишеться та звучить однаково. Tu l'aimes, tu l'aimes. Ми можемо зрозуміти, про кого йде мова, тільки за контекстом. <laughs> Tu l'aimes – ти його кохаєш, tu l'aimes – ти її кохаєш, tu les aimes – ти їх кохаєш. Тут вже е, зрозуміліше. А ось переходячи на тему з тістечками, щоб сказати, ти йому даєш тістечко, чи ти їй даєш, даєш тістечко, чи ти їм даєш тістечко, тут вже виглядає трошки по-іншому. Je lui donne un gâteau, je lui donne un gâteau, je leur donne un gâteau. Я йому даю тістечко, я їй даю тістечко, я їм даю тістечко. І ви бачите інші форми. Ну, заперечення буде стояти на своїх же місцях. Je ne lui donne pas de gâteau, je ne lui donne pas de gâteau, je ne leur donne pas de gâteau. З запереченням зрозуміло. До речі, ви ж розумієте, чому я кажу de gâteau, тому що в запереченні неозначений артикль перетворюється на de. Це вам просто нагадую, ми це вже з вами проходили. А ви вже логічно думаєте, чому там le, la, les, а чому тут lui та leur форми? Думайте, а я вам ще надам кілька прикладів, а потім поговоримо. Щоб сказати, ми йому пропонуємо допомогу. Nous lui proposons de l'aide. Ми їй пропонуємо допомогу. Nous lui proposons de l'aide. Ми їм пропонуємо допомогу. Nous leur proposons de l'aide. Знову ці форми. Ну, останній приклад хай буде: ви йому пояснюєте, ви їй пояснюєте, ви їм пояснюєте. Vous lui expliquez, vous lui expliquez, vous leur expliquez. Отож, подивіться знову на ці фрази, які ми з вами читали, і скажіть мені, чому в одному випадку ми вживаємо le, la чи les, а в іншому lui, lui чи leur. Насправді, французи пояснюють це правило так. Коли дієслово <laughs> вживається з прийменником «à», тоді ми маємо вживати форми lui та leur. Подивіться ще раз на наші приклади. Давати комусь – це donner à quelqu'un. Пропонувати комусь – це proposer à quelqu'un. І пояснювати комусь – це expliquer à quelqu'un. Тому ми кажемо je lui explique, je lui propose, je lui donne. Я йому пояснюю, я йому пропоную, я йому даю. Чи їй. Форма та ж сама. Чи je leur propose, je leur explique, je leur donne. Я їм пропоную і так далі і тому подібне. Ну, з формами мені, тобі вони будуть однакові. Tu me proposes, je te propose. Тут ми це вже пройшли з вами. Отож, коли є прийменник «а» з дієсловом і ми утворюємо займенник, да, ми не кажемо «я пропоную мамі», je propose à ma mère. Ми кажемо «я їй пропоную», ми кажемо je lui propose. Це все через прийменник «а», який тут мається на увазі, але коли ми вживаємо займенник, ми не вживаємо цей прийменник «а», як бачите. Боже, я кажу і мені вже складно. Ну, але я сподіваюся, ви зрозуміли, про що йде мова. А коли з дієсловом немає жодного прийменника, ми вживаємо форми le, la та les, ну, які виглядають як артиклі. Подивіться ще раз на приклади. Я його бачу. Voir quelqu'un – бачити когось. Немає прийменника, тому je le vois – я його бачу, je la vois – я її бачу, je les vois – я їх бачу. Також у нас був приклад soutenir – підтримувати когось, soutenir quelqu'un. Je le soutiens, je la soutiens, je les soutiens. І е, кохати, aimer quelqu'un, нема ніяких прийменників, бачите, тому je l'aime, je l'aime, je les aime. Ось де криється підступ. І ось ці форми дієслова, які без прийменників, і форми le, la, les, їх називають в граматиці C O D – complément d'objet direct, тобто прямий додаток. Там прямо все йде, без прийменників. C O D, ось це займенники C O D. А коли в нас є прийменник «а» з дієсловом, і потім з'являються ось ці е, займенники lui та leur, це називається в граматиці C O I. Complément d'objet indirect, непрямий додаток, тобто займенники непрямого додатку. Ух, ось це було основне правило.
Ну і ті, хто зараз сидить та переварює цю інформацію, перечитує приклади, ви можете зараз сказати: окей, а як мені зрозуміти, чи є після дієслова прийменник А, чи нема після дієслова прийменник А? Я вам скажу, що якщо б ви, наприклад, були носіями англійської мови, ви б ніяк це не зрозуміли, зненавиділи би своє життя та французьку мову. <laughs> Але оскільки ви носії української мови, є маленька допомога. Дуже часто, дуже-дуже часто, коли ви ставите питання «кого», то, скоріш за все, це означає, що не буде прийменника. Тобто буде С О Д. Я бачу кого? Його. Je le vois. Я люблю кого? Її. Je la vois. Я запрошую кого? Їх. Je les invite. Дієслово inviter. Запрошувати. А коли ви ставите питання кому, то дуже часто це дієслово з прийменником А. Знову ж, не завжди, але я вам просто <laughs> намагаюся допомогти на перших етапах. Можете на перших етапах так себе перевіряти, дуже часто це співпадає. Кому? À quelqu'un. Наприклад, давати кому. Так? Ми даємо йому. Цей гато, <laughs> гато, тістечко. Nous lui donnons un gâteau. Чи пояснювати кому, я їй пояснюю, je lui explique. Чи пропонувати кому, je lui propose, я йому пропоную, чи я їй пропоную. Бачите? Тобто ці питання кого та кому зможуть вам допомогти, якщо ви не впевнені, чи є там прийменник, чи ні. І ще раз, щоб не плутати кого, кого це С О Д, це без прийменників. Кому, дивіться, я часто кажу у, кому, тут є літера У, <laughs> і в формах lui та leur також є літера U, ви бачите. Ну, це може вам допомогти не плутати, що там, <laughs> від кого і кому, так? Кому je lui donne, я йому даю, je lui propose, я йому пропоную. Добре? Я сказала, що це вам може допомогти, що це дуже часто співпадає з українськими цими питаннями, кого кому, але є, звісно, дієслова, які не співпадають з українською мовою, і найпоширеніші з них, я пропоную вам їх запам'ятати, зараз вони винесені на екран, подивіться. Французи кажуть appeler quelqu'un, дзвонити комусь, телефонувати комусь. Бачите, ми, ми кажемо комусь, а французи без прийменника. Тобто вам треба казати je l'appelle, я йому дзвоню, чи je les appelle, я їм дзвоню.
Дієслово aider – допомагати. Також aider quelqu'un – допомагати комусь. На жаль, тут не співпадіння. Ми кажемо je l'aide, je les aide. Я йому чи їй допомагаю, я їм допомагаю. Дієслово déranger quelqu'un – заважати комусь, теж бачите, в французькій мові це C O D. Je la dérange, je le dérange, je les dérange. Дивитись на когось, да, тут дивитись на когось французькою це regarder quelqu'un, тобто немає прийменників. Ви кажете je la regarde, я на неї дивлюсь, je le regarde, я на нього дивлюсь, je les regarde, я на них дивлюсь. Чи tu me regardes, ти на мене дивишся. Ну, бачите, форми, інші форми співпадають, як би там не було. Ну і давайте візьмемо останнє дієслово suivre quelqu'un – це йти за кимось чи слідкувати за кимось. Бачите, в українській ми кажемо за кимось, у французькій немає прийменника, тобто ми маємо вживати, якщо щось, ці форми. Я за тобою слідкую, je te suis, я за ним слідкую, je le suis, je la suis, я за нею слідкую чи йду. <laughs> І je les suis, я за ними йду, за ними слідкую. Звісно, це не повний список. Там можна ще додавати інші дієслова, які не співпадають в наших мовах. Трішки більш розгорнутий список я залишу тим, хто придбав курс вправ до моїх відеоуроків, і там я додам додатковий матеріал стосовно цієї теми. Так, до речі, відео, яке ви зараз дивитесь на YouTube, воно відкрито в безкоштовному доступі, але під ці відео рівня А два у мене є окремий курс вправ. Тобто, щоб відпрацьовувати те, що ми з вами дивимося в відео, ви можете це відпрацювати через вправи, продумані на інтерактивній платформі. Там окремо все винесено в окремі уроки, ті ж самі відео, що ви зараз бачите на YouTube, і під них додаткові пояснення, додаткові вправи, інтерактивний вокабуляр, де логічно все переходить з однієї вправи до іншої, додаткове аудіювання на відпрацювання. Тобто, якщо ви хочете відпрацювати ті теми, які ми зараз з вами вивчаємо на YouTube, то ви можете придбати доступ до курсу вправ. І, до речі, у нас там є і зворотний зв'язок від мене, у нас є чат в Телеграмі, де ви можете мені ставити будь-які питання стосовно тем, які ми проходимо по курсу. Придбати вправи до цих відео можна через мій сайт. Посилання на сайт знаходиться внизу. Ну і останній момент, так, я сказала про неспівпадіння, і також прошу вас запам'ятати дієслово demander à quelqu'un. Це питати в когось чи просити в когось. Demander quelque chose à quelqu'un. Питати чи просити в когось. І, як ви бачите, тут є прийменник «а», тобто ми маємо вживати форми С, О, І. Щоб сказати «ти в нього просиш», ми скажемо Tu lui demandes de l'aide. Ти в нього просиш допомоги. Чи я в них питаю час? Je leur demande l'heure. Ти в неї просиш залишитись. Tu lui demandes de rester. Tu lui demandes de rester. Це теж таке дуже важливе дієслово, яке треба запам'ятати, так воно вживається з C O I, займенниками C O I. Ну, а якщо ви ще дивитесь це відео і вже накрапили собі корвалол, і раптом у вас з'явилося запитання, а як же це використовувати в минулому часі? Ці займенники, ці займенники будуть стояти перед avoir чи перед être в минулому часі. Тобто, якщо в теперішньому я їй дарую квіти, je lui, кому? Lui offre des fleurs, то у passé composé я їй подарував квіти буде je lui ai offert des fleurs. Je lui ai offert des fleurs. Я їй подарував квіти. Тобто місця дуже чіткі у фразі. Ми не жонглюємо словами. Ви пам'ятаєте, у французькій мові чіткі місця слів. І ці займенники, вони стоять перед дієсловом. Якщо це минулий час, le passé composé, то вони стоять перед своїм дієсловом avoir чи être. Так? Je lui ai offert des fleurs. Je les ai vues. Я їх бачив. Je les ai vus. Hier soir. Вчора ввечері я їх бачив. У теперішньому ми скажемо je les vois. Я їх бачу. Maintenant. Maintenant, je les vois. Très bien. Я зараз їх дуже добре бачу. Мені здається, що ми розібрали основне, що можна сказати про ці C O D і C O I. Це більш ніж достатньо, особливо для рівня А два. Хай вас не лякає. Ця інформація, вона так, багато її, я розумію, що за один раз це неможливо осягнути. Треба зробити вправи, треба перечитати, треба переслухати, треба звертати увагу. Ми це будемо бачити в наступній главі нашої книжки. І ще раз будемо проговорювати, що а, це ось це, це саме C O I, тому що тут дієслово з прийменником А. А тут це займенник C O D, тому що у нас дієслово без прийменника. Ми ще будемо це з вами бачити багато в нашій книжці. Ну і, звісно, ті, хто купив вправи, у нас буде багато вправ на цю тему. Але і на рівні бе один, і на рівні бе два ви будете ще вчити і вчити ці дієслова, які з прийменниками, які без прийменників. Тобто воно буде приходити потрошки, потрошки. Вам головне зрозуміти просто концепт, тому що якщо ви зараз, не розуміючи зовсім, що таке ці C O D, C O I, почнете читати книжку, будете бачити цей le, la, le в якихось дивних місцях, і ви будете казати артиклі, що вони там роблять. <laughs> Ні, зараз ви бачите, що le, la, le може бути і займенниками прямого додатку.
І зараз хоча б більш-менш вам має бути зрозуміла ця картинка, щоб далі відпрацьовувати, відпрацьовувати на практиці. Ще раз подивіться на займенники прямого додатку і непрямого додатку. Займенники прямого додатку – це коли дієслово вживається без прийменника, наприклад, voir quelqu'un – бачити когось. Je me vois – я себе бачу, je te vois, je la vois, je le vois, je nous vois, je vous vois, je les vois. І займенники C O I, займенники непрямого додатку, коли дієслово вживається з прийменником à. Donner à quelqu'un – давати комусь. Je me donne – я собі даю, je te donne, je lui donne, je lui donne, je nous donne, je vous donne, je leur donne. Я їм даю. Ну, сподіваюсь, підкреслили, риску провели. Дуже вам дякую за увагу. Будь ласка, якщо відео вам принесло якусь користь, поставте вподобайку, поділіться ним з друзями, які вивчають французьку мову. Це дуже мені допоможе з просуванням відео українського списку відтворення. Нагадую, на моєму каналі є багато списків відтворення і є окремо списки відтворення уроків українською мовою. Тому зазирайте, якщо вам цікаво, всі посилання вказані внизу. Ну і про курс вправ, є курс вправ під відео рівня і А один, і рівня А два. Вся інформація є на моєму сайті. Тому зазирайте на сайт, теж посилання на нього вказано в описі. На цьому з вами прощаюся до наступного уроку, де ми будемо продовжувати читати нашу книжку і відточувати ті правила, про які проговорили сьогодні включно. На цьому все. До наступної зустрічі. À la prochaine et merci beaucoup de votre attention. Au revoir.